Що ж це таке може бути, га? На городі. Ай, капець. Передали заморозки. От така красота кругом. Кругом усе. <laughs> Спасіння від заморозків. От так то живемо ми в травні місяці. А що це таке з погодою? Ні вітру, ніде нічого, тишина така. Невже буде мороз? Ну, головне, що спаслися, заховалися. Оце. <laughs> Не померзне нічого. Ні, ні, ні. Можна бути спокійному. Все накрито. Отак то. <laughs> Ой, Боже, оце то лихо в нас. Від морозу ховаємося. О, яка красота. Нічого ніде не замерзне. Отак то. Головне, що у нас своєчасно
Холодком
Откуда тягне тобі?
Та я
Це ти тягнеш грядно якесь.
<laughs> Тягну
Ось що, ось що. Тут такі гарні ці виноградини. О, прямо такі вже грона. Ну, яке. І там його стільки начіп. Та тут воно не цього. Це ж не на от відкритому. Тут затишок, кущі, глянь які.
Ну, я Хоч север, ну, сторону.
Баня, воно ця літня стоїть, потім теплиця стоїть, потім кущі, трава. Так що, дід, не переживай.
Да.
Да, тут воно до нас не дойде.
Не вірю я тобі.
Чи? У нас не буде морозу. Бо я ще не змерзла.
Цілих 2 дні крякала, ох, надо накрить, ох, померзла це вже.
Ну, то я ж думала, що я щас замерзну сьогодні вечором. Ну я не змерзла.
То ти ж бігала.
А я зараз заховаюсь вообще в хату, то я вообще не змерзну.
Конечно.
Так що морозу не буде, не переживай, бо я не змерзла. О, отак то. А тут усередині вже за забором не страшно.
Так.
Глянь, які вишні вже. Ти подиви, які вони завбільшки вже.
Їсти.
Да, це надранні вишні взагалі. Ще ніде вишень немає. А вони, ну їх сильно мало в цьому році.
Та нічого себе, хватить.
Мало, подиви, нема. Ну, мені да, мені хватить. Вони такі смачні, такі інтересні. Я таких перший раз бачу таку вишню.
Таку вишню. Купляла її, казали, черешня. Ну, трошки не вгадали вони. <laughs> Получилася надрання вишня. Скоро-скоро вона ось почервоніє. Так, сіно сушиться, мороз морозиться, усе зразу.
Морозно.
Усе зразу. О, ні.
Баба замерзла. Не вже.
Я ж кажу, через те й морозу не буде, бо я не замерзла. Воно люди плачуть, якого горя наробили.
Тут.
О, Господі.
О, де? Ап.
Да, північну сторону закрив, а з південної тут тепло йде. Але, правда, й на півдні все померзло. Так що зараз не вгадаєш, з якої сторони закривати його. Отож. Отож, дід. Побачимо, що воно далі буде, бо ще, може, і в червні будь мороз.
Ах, щось.
Колись і в червні було все померзло. Так що будь готовим, все треба накривати зараз. Усе, усе. Хоч потроху для себе вирощувати, іначе ти його багато не виростеш. То засохне, то померзне. От така фігня, ребята, малята. Да, дід?
Так, ти б лучше помогала.
Я помагаю добре.
Чим? Я би.
Чим хочеш ти, тим і помагаю.
О!
О, ну, то ти ще справляєшся, бач. Я ж тебе лічу, що для того, щоб ти справлявся тут, а не так думаєш, я буду все робити за тебе, та ще й тебе лічить.
Не, як їй тут хорошо буде.
Та йому хорошо вообще.
Що ще піду візьму.
І ще давай докручуй, та пішли вже спать. Щас кури посідають. Щас воно вже кури попасуться. Ох, щас така трава гарна. Кури вийшли на пасовище. Як можна їх не випустити, як тут такий коврик шпориша? А? Ходять по всьому подвір'ї. І скубуть, скубуть, скубуть. Нехай скубуть. Нехай усі хочуть свободу. Волю і свободу. Випустила їх, і хай вони собі живуть. Їхнє життя не таке то й довге. Нехай собі живуть. Хай буде воля, хай буде та.
Одіяло байкове.
Да, то ти в мене на кроваті взяв чи де?
Де?
А де це ти його знайшов?
У мене на
Це в тебе в загашнику було.
загашнику.
Це те, що вже беушне. Ти ще й нове.
Яке нове?
Та ні, це з зірками я знаю. Тільки де ти його знайшов, його давно не бачила я.
О, де, отаку. Раз,
Да, да, прив'язав отак узяв.
раз.
Та за кінець отакого замотав. Тягни, тягни кінець ще. Тягни його, тягни. І зав'яжи його тако. От дід, ну не можеш ти без мене.
Та да.
Ну ніяк ти без мене.
Ти.
Ти б його мустив, мудрував би ото вірьовочками, потако прив'язував би. А воно диви, самоклеющееся. <laughs> Диви, ще тут дивана поставиш <laughs> і можна ночувати. Ге?
Це
Хай буде воля.
не замерзла вже?
Та ні, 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 ні. Уже нічого не замерзне, дід. Абсолютно нічого не замерзне. Яка краса. Я про курей розказую, у них тут санаторій. І на сонці, і на траві. Тільки нестись не хотять. Наїдяться та й лежать. То сонячні ванни, то процедури водні, то.
О, де? Жучка ще й тут спать буде.
А жучка, ну вона завжди тут сонце зустрічає, а ти її закрив усе, перекрив їй.
О, і ще.
Ну і ще трошки, якщо є бажання. Так, я пішла вже, я вже не хочу.
Та йди.
І все.
І все.
Да, можна, я свободна. Я свободен.
О, ось черешня.
Оце черешня, да, як бліг начіплялося, але ж які вони добрі, Боже.
Та да.
Їх отак жменями нариваєш і наче воду п'єш. Такі соковиті, солодкі, соковиті, жовто такі червоненькі, да.
Жовтокрас.
Нема жовто-блакитних, не.
Жовтокрас.
Ну да. І які ж вони смачні. Ох, всьому своє время, свій час. Отак-то. Ох, яка моя редька тут під накриттям.
Ох і редька.
Да, а подивися вже.
Та бачу.
Диви, диви.
Диви, яка вона велика.
То для що ж ти й вирвала?
То вона вже більше не росте.
Вирос.
Не надо мені, оце вона хороша.
Ну, то скуби та їж.
Диви. Я ж велику вириваю.
Як вона ти хороша.
Та так, що вона під накриттям та виросла. А так би вона не виросла б ні за які гроші. Ти ж знаєш, як редька росте. Диви, яка ось гарна. Цілий пучок щас нар. Ну, більшу котру, а меншу оставлю. Ха, які тут гарні помідори стоять. Воно. Воно. Редьку вирву, помідори оставляться, ще щось посадю потім між ними.
А що ж ти між ними посадиш? Між помидорами?
Я знаю, да, я знаю, що посадить.
А ну, скажи мені.
Ні, тобі не скажу, ти не понімаєш цього. О, глянь, яка редька. Та вона ще трохи буде трухльова. Так, такі помідори. Вони добре, що накриті, тепер і не померзнуть. Тепер, мабуть, нам прийдеться все під накриттям вирощувати. Цих морозів нас лякають. О,
Ти редьку рвеш чи бур'ян?
редьку.
А бур'ян.
Не нащо мені бур'ян, я редьку тільки їм, бур'ян не їм. <laughs> Дід думає, як це так, да? Я вчора тут бур'ян вискубла увесь. Ти чо?
Та чо ж, де ж він усе?
Ну, то він трошки там, прямо як одна бур'янина, вже треба бігом її виривати. З корінням, да?
Ну да, щоб чистенько було.
Ага. А я бігом редьки нарвала собі.
То правильно, тобі аби редька.
Да. Я тут редьку садила, а не бур'ян. Ти мені розказуй, що мені рвати.
Це.
Так, коротше, воно ще там осталося. Ну нехай ще й завтра вирву.
То забери.
Це вона так швидко росте тепер. Тільки так, пішла я по воду, коротше.
То йди, ти ще й досі.
А де відро? Тут не приносили ми?
Ти ще й досі тут.
Ми нічого не приносили. Так ішли, ішли, наче на прогулянку, да?
Конечно. Ми йшли дивитися.
На тебе.
На тебе, чи ж це на мене?
<laughs> Дідові вже стало краще, і він давай по городах бігать поперед мене. Ну, дід. Ладно, дід, давай, я зараз принесу води. Пішла я.
Ай, неси.
Пішла я.